Усім привіт! Мене звуть Романюк Олександр, і сьогодні я разом із Центром продажу квартир «Professional» хочу вам розповісти про чудову двохкімнатну квартиру, яка знаходиться за адресою Староміська, п'ятдесят два А. Е, а якщо ви бачите, оце будинок, в принципі, побудований він десь півроку тому, е, зданий в експлуатацію, отож пішли дивитися. Заходимо в під'їзд. Як бачите, е, під'їзд у дуже гарному стані. Ліфт уже працює, що дуже навіть добре. Де він там? От ліфт відкрився. Квартира знаходиться на шостому поверсі, вона не кутова. Ліфт, як бачите, оббитий зараз Д С П, через те, що люди багато роблять зараз ремонтів, і щоб його так не сильно зачовгати, то його, в принципі, оббили. Це стандартна практика по новобудовах. Що мені особисто дуже подобається в будинках Рауша, це те, що сам під'їзд повністю в класному стані. Тому що зараз багато новобудов так здається, що в принципі під'їзди парадні, вони мало чим відрізняються від будинків, яким уже двадцять-тридцять років. Тут все, якщо прийдете самі пересвідчитися, в дуже навіть гарному стані. Отож, ми піднялися на шостий поверх і йдемо до квартири. Ми підходимо до квартири, відкриваємо двері. Замок працює чудово. Двері гарної якості, заміни не потребують. Заходимо в коридор. Коридор має площу десять квадратних метрів. Тут є місце під шафу купе великого розміру і невеличкі місця для шкафчиків, полочок там під різне взуття і одежу. Проходимо на кухню. Кухня має площу п'ятнадцять квадратних метрів. На кухні встановлений двоконтурний газовий котел на обігрів і на гарячу воду. Є опломбований газовий лічильник. Як бачите, по всій квартирі зроблена вже якісна чистова стяжка підлоги і чистова штукатурка. В принципі, можна вже сходу ложити плитку або ламінат, клеїти шпалери і заселятися.
Санвузол у нас роздільний, туалет два квадратних метри, ванна чотири квадратних метри. В принципі, можна легко вибивати стінку, якщо потрібно, і робити санвузол суміжний. Проходимо в кімнату. У нас перша кімната має площу дев'ятнадцять квадратних метрів. Як бачите, по квартирі зроблені вже підвіконники, є розводка опалення і радіатори, що в принципі мало де є. Також, що ще менше дає, це розетки і вимикачі. Ще раз повторюю, що квартира максимально вже зроблена для ремонту. Є навіть домофон. Проходимо ще одну кімнату. Ця кімната разом із лоджією має площу двадцять один квадратний метр. Всі вікна квартири виходять на західну сторону. Якщо, можливо, ви вже десь жили чи знаєте будинки, які раніше будував Рауш, то ви розумієте, що це одні із найкращих будинків. Тим більше, що саме розташування квартири є надзвичайно вигідне і від забудовника квартири вже дуже давно розкуплені, вони розкупилися швидко, давно і дорого. Зараз у вас є чудова можливість купити вже квартиру у зданому будинку із блискучою якістю. Якщо загалом подібна квартира вас цікавить, тоді телефонуйте за телефоном нуль дев'яносто шість сімдесят три двадцять три двісті шістдесят сім. Мене звуть Олександр, Центр продажу квартир «Professional». Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всього найкращого, до побачення.